Яка ситуація з облаштуваннями укриттів у містах України? Наскільки змінилася кількість сховищ у будинках за півроку війни і наскільки активно займаються утепленням укриттів в Україні, ми поговоримо із заступником виконавчого директора Асоціації міст України з питань Ж К Г Олегом Гарником. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пане Олеже.
Доброго дня.
Тож, насамперед хотіли запитати загалом, яка ситуація з укриттями у містах України?
Ну, ви самі розумієте, що з початком активної фази війни кількість укриттів досить серйозно зросла. А ми говоримо, в принципі, не лише про ті укриття, які передбачалося, що вони існують вбудовані, там протирадіаційні укриття чи сховища, бомбосховища. Зараз активно пристосовуються до використання е, як захисні споруди, різноманітні, е, скажімо, споруди, які мають подвійне призначення. Наш е, законодавчий акт Кодекс цивільного захисту населення, який передбачає, скажімо, регламентує е, питання використання цих е, приміщень, він передбачає таку можливість, що є а, приміщення спеціальні, які можуть мати подвійне використання. Тобто звичайний час це підвал, а в такі, скажімо, складні часи вони пристосовуються для того, щоб захистити громадян. Ну, те, те, те саме, що ви бачили, що ви показували тільки що в сюжеті, наприклад. І зараз активно це відбувається. Ми знаємо, що з початком освітнього процесу активно переобладнуються підвали на, скажімо так, споруди подвійного призначення, які можна використовувати як захисні споруди в разі повітряної тривоги чи артилерійських обстрілів. Таким чином, кількість тих безпосередньо споруд, які використовуються з цією метою, воно досить серйозно зросла і продовжує зростати. Навіть зараз відбувається процес підготовки цих споруд для того, щоб частина, скажімо, наших школярів чи дошкільних навчальних закладів учнів мала можливість відвідувати в офлайні і користуватися в повному об'ємі послугами освітніми. Так.
Утеплення укриттів. Ми зараз говоримо ще також про цей етап, оскільки він важливий, враховуючи, що похолодання вже зараз по всій Україні фіксується, а незабаром ще й зима. Наскільки великою проблемою є зараз цей процес?
А, ну дивіться, ми говоримо, в принципі, про те, що підготовка відбувається цих е, укриттів, а вона відбувається комплексно. Тобто це не лише винести звідти якісь речі, які там складалися, це не лише провести електроенергію, перевірити водопостачання, це в тому числі і підготовка до того, що це приміщення буде, скажімо, використовуватись в той час, коли буде холодно. Ну, єдиний, зразу відзначу, що єдиний плюс того, що ці приміщення, вони завжди підвальні або напівпідвальні, і в силу певних обставин вони а, самі безпосередньо мають температуру набагато вище, ніж ті, ну, ті приміщення, які знаходяться вище. Це перший, другий поверх, якщо там не опалюється. Але зазвичай в таких приміщеннях проходять, по-перше, комунікації, відповідні, це теплотраси тощо. По-друге, Там є можливість розміщати певні опалювальні прилади. Звичайно, що це потрібно вирішувати кожному конкретному випадку, в кожному конкретному укритті окремо, чи є там можливість використовувати якісь там, скажімо, ті самі буржуйки з відкритим вогнем, чи це повинен бути виключно електроприлад. Це залежить від багатьох факторів, в тому числі від вентиляції. Але, в принципі, якби, ну, підготовка до е, використання цього, цієї споруди, вона відбувається комплексно, в тому числі і з забезпеченням відповідного утеплення для того, щоб люди могли мати комфортно, тому що ми розуміємо, що в деяких випадках ця повітряна тривога, вона всього півгодини, а були випадки, коли по п'ять-шість годин, і люди там, ну, якби там було холодно, вони просто замерзнуть.
Пане Олеже, напередодні ми згадували чудову історію про те, як у Дніпрі у власному будинку мешканці проявили ініціативу, самі за свої кошти облаштували укриття. Хотіли запитати у вас, хто виділяє гроші на утеплення укриттів, чи є можливість отримати кошти від держави як допомогу, аби це зробити?
Ну, дивіться, ми говоримо про те, що той самий закон, Кодекс цивільного захисту населення, про який ми говорили, він передбачає, що утримання цих споруд відбувається за рахунок того, в кого перебуває на балансі ця споруда. Тобто, якщо це школа, то відповідно це гроші міського бюджету, які виділяються школі, або там безпосередньо якась підрядна організація, яка здійснює відповідні роботи. А якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, то в нас з дев'яносто другого року, якщо в будинку приватизовано хоч кілька квартир, то цей будинок є спільною власністю всіх мешканців, тому що це не лише, скажімо так, право громадян забезпечити відповідні нормальні умови для перебування в цьому укритті під час повітряних тривог, це фактично їх обов'язок, тому що в нас цивільний кодекс передбачає, що власність зобов'язує. І е, дуже чудово, що ці мешканці знають це, і що вони виявили ініціативу, і що вони е, власними силами зробили це. А, в свою чергу, органи місцевого самоврядування, які, на яких також покладаються певні функції по забезпеченню безпечної життєдіяльності громадян, спожив, мешканців громад, вони надають відповідну підтримку. В першу чергу це консультаційна, це залучення представників чи органів місцевого самоврядування, які ведуть відповідний профіль, чи залучення також представників Де Ес Ен Ес, які дають консультативно, тобто чи є можливість використовувати це приміщення. Це відбувається зараз по всіх навчальних закладах, але відповідно воно може відбуватися і по приватних будинках, які забезпечують якби надання консультації для того, щоб зрозуміти, яким чином можна використовувати це приміщення. І органи місцевого самоврядування в силу своїх фінансових можливостей, матеріальних можливостей надають допомогу безпосередньо громадянам для того, щоб вони могли облаштувати відповідні ці приміщення подвійного призначення для того, щоб використовувати як захист від повітряних атак чи артилерійських обстрілів. А що стосується держави, ну розумієте, держава більше тут здійснює організаційні функції, перше, і друге, вона забезпечує облаштування таких укриттів в тих будівлях, які відносяться до державної власності і прямий обов'язок. Таких програм, щоб які б давали можливість, скажімо, забезпечити переобладнання, ну мені про них невідомо.
І наостанок хотіли запитати, якщо вже мешканці, ну, зібралися, щоб правильно облаштувати своє сховище, правильно його утеплити, як це правильно зробити? На що звертати увагу?
Ну, в першу чергу потрібно вивчити рекомендації, а ще краще, я повторюсь, потрібно запросити представника Де Ес Ен Ес, який фахово профільно може розказати, а, яким чином, що потрібно зробити. А можна залучати також, якщо в органі місцевого самоврядування є відповідні служби, тобто в великих містах вони точно є, які здійснюють якби частину функцій по е, захисту населення, їх також можна залучити для того, щоб вони просто фахово розказали, що повинно бути. Чи повинен тут в цьому випадку бути, скажімо, другий вихід, чи, чи можна використовувати, якщо немає. Яким чином, знов-таки повертаємося до теми утеплення, е, яким чином можна забезпечити утеплення? Чи це може бути відкритий вогонь, чи це повинно бути виключно теплові якісь електричні варіанти тощо. Тобто, в першу чергу потрібно звертатися до органів місцевого самоврядування і до е, Де Ес Ен Ес для того, щоб вони фахово підказали, яким чином це зробити.
сто відсотків. Дуже вам дякуємо, пане Олеже.